Чи зустрічали ви їх на вулиці? Яскраве вбрання, пісні та танці неабияк привертають увагу перехожих.
Що ви танцюєте, чого не працюєте?
Хто ці люди?
Меня звать Радха, це Валя.
І звідки у них з'явився храм на ласому шматку землі у Рівному?
У нас є близький друг, відомий бізнесмен і застройщик в Рівному.
Що відбувається у цих стінах? Чому у храмі чоловіки тримаються окремо від жінок?
Не створюєш шлюб, то нема чого розраховувати на відносини з жінкою.
Да, бо це, знаєте, як Аня, це даже не гарно.
А ще про служіння, культ їжі і кухарів.
Вони приходять, передягаються, вони чисті, помиті в душі.
Я ем, буду дегустувати.
Про це все уже зараз. Лиш додам, цей випуск знято виключно з ознайомлювальною метою.
Але перед тим, як ми доїдемо, дуже прошу вас поставити лайк, підписатися або написати коментар. Для нас це дуже важливо. Як вже розповідали раніше, ми працюємо виключно на ентузіазмі. І вже за мить ми будемо на місці. Ох, скільки разів я проїжджала вулицею Чорновола у Рівному, і завжди я звертала увагу на одну будівлю. Ось вона, яскрава, жовта і вирізняється значно поміж інших. Мене завжди цікавило, а що ж там знаходиться всередині? Чому вона тут з'явилася, ця будівля? І от настав той день, коли ми разом з вами про це і дізнаємося. Мене звати Анна Махно, і сьогодні я розповім про ось цей храм. Ходімо. Тут треба роззутися. Взутим заходити не можна. Тож просуваємося.
Тут це вважається елементом поваги. Вівтар, постать релігійного діяча, картини, музичні інструменти – перше, що кидається в очі тут. Але про все поступово, в інтерв'ю та на самому служінні.
Моє ім'я Віталій Каравайний, я являюся керівником релігійної громади свідомості Крішни в місті Рівному.
Найважливіше місце тут – вівтар, де розташовані божества.
Де ми поклоняємося божествам, це традиційна індійська культура верховної особі Бога.
Як я правильно маю з вами вітатися?
Це намасте, да? Так. У нас це при цьому кажуть ілі Харі Крішна, ілі кажуть Харібол.
Чи правильно називати кришнаїт?
Ну. Да, ну Кришнаїти це таке народне.
Якось так.
Це е, ви і ваші кришнаїти ходять по Рівному, співають пісень і кажуть, щоб всі разом танцювали, підтанцьовували.
Да, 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 да. Да, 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 да.
Чи були в вашу сторону якісь такі от, а, моменти, коли казали, що ви тут не тим займаєтеся?
Ну, <laughs> такі претензії завжди, завжди є. Ну, тому що у нас традиційно, традиційно люди, які йдуть танцювати по вулиці, до них звертаються, що що ви танцюєте, чого не працюєте, все. Але ж, Ань, ми повинні розуміти, що коли люди оспівують святі імена Господа, вони очищають всю атмосферу і карми країни. Більшість прихожан, які приходять сюди, у них є робота, є сім'я, є дом, роблять соціальний вклад в життя суспільства, але в той же час вони ісповідують цю філософію і так далі.
Ну, це релі... офіційно зареєстрована релігійна організація.
Да, юридично, офіційно вже на протязі тридцяти років.
І сьогодні ви побачите, як же тут відбуваються служіння. Я, до слова, таке бачила вперше в житті. Чоловіки, жінки, пісні та танці пояснюють, зараз відзначають так званий місяць Картіка. І його історія пов'язана з маленьким Крішною. Її нам розкажуть згодом. А ще мене дещо приголомшено поведуть запалювати спеціальний вогонь та розкажуть, що це значить. Та спершу познайомимось із тутешніми вірянами.
Мене звати Радка, це Валя.
Що зараз відбувається?
В даний час відбувається вечірня служба. Е, Можна от подивитися в цим спів... як співачки.
Радха має на увазі пісні, які тут співають. Важко, каже, пояснити українською, бо вона іноземка.
Мой муж з, з Рівного, я сама з Латвії.
Але українську розумієте і вчите навіть.
Розумію, да, в даний час вчу, але тяжко поки що розмовляти.
Але що співають, розповідає Валентина.
Це прославлення Господа, свят... ну, святе ім'я. Його звати Крішна, і він всеприваблюючий. Його звати Рама, і він всерадуючий.
При цьому всьому жінки і чоловіки тут по різні боки храму.
То чому ми знаходимося в цій стороні, а чоловіки там?
По етикету, ну, щоб один одному не заважати, не відволікатися, бо ми приходимо сюди, щоб е, в центрі був Господь.
З правої сторони завжди жінки, а з лівої сторони чоловіки.
Тому що жінка права рука чоловіка, тому жінки праворуч, а чоловіки ліворуч.
Так?
Да? Я вгадала?
Так, так, так. До речі, те ж саме, да, і виходить, точно так, як там молили.
Це Юрій Степанюк, і він каже, є радником голови релігійної громади. Також привідкриє завісу цього храму.
Ну, що...
Служби тут починаються із п'ятої ранку. Хтось приїжджає, хтось лишається тут спати. Так само жінки в одній частині, чоловіки в іншій. Та й є ті, хто тут живе.
Да, послушники. Фактично у нас тут пару послушників, бо всі інші вони працюють.
З одним із послушників ми познайомимося згодом, а далі ще невеличка екскурсія.
Я бачу у нас музичні інструменти.
Ну так, в основному це ми граємо ці каратали. Каратали, да, це цимбали по-українськи, до речі.
Каратау?
Потім у нас є мріданга. Мріданга – це барабан такий бенгальський. Ну і от така ще є такий інструмент, як фізгармонія. Фізгармонія. Ну, це як типу наш акордіон.
Ого!
Поруч помічаю портрет.
Це ваш прихожанин.
Да, да, ну, на жаль, він загинув. На жаль, він загинув, так що ми теж там співаємо.
Він боронив Україну.
Ну так. Хоч ми попадаємо в список постанови Кабінету міністрів, не беремо в руки зброї, але це не однозначно. Чому? Тому що у нас є таке ділення. От хтось більше він вчений, так, чи священнослужитель, а хтось воїн. І фактично у нас вже біля тридцяти чоловік по Україні загинуло таких воїнів, які являються прихожанами.
Скільки налічує ваша громада людей, прихожан?
Ну, ви маєте на увазі в Україні?
В Україні і в Рівному?
Ну, в Рівному це там понад сто чоловік, просто багато дуже роз'їхалось, можливо, б там і двісті було б на даний момент, ну, дуже багато. А так по Україні там десь, здається, п'ять тисяч чоловік, там трошки більше, не так вже й багато.
Ми ж повертаємося дивитися, як відбуваються служіння в храмі. Дивимося, як до вівтаря по черзі підходять чоловіки та жінки і запалюють вогники.
Вогонь — це ми як свою любов пропонуємо Богу, щоб він нас побачив, щоб він нас почув.
Перед цим поливають руки водою.
Вода очищає руки, щоб е, чистим розумом, чистим помислами запропонувати Богу вогонь. А вогонь – це чистота.
Кличуть і мене зауважують. Це все має робитися із чистими помислами. Я хоч дещо і збентежена, але що робити? Йду. Кажуть, думати про хороше. А про що би подумали ви? Напишіть в коментарях. Ми ж тим часом повертаємося дізнаватися більше про вірування тут присутніх.
Шріла Прабхупада заснував цю організацію в шістдесят шостому році в Нью-Йорку. І наша, наш храм і релігію, яку ми сповідуємо, це продовження ведичної культури. Ми поклоняємося, як і християни, і мусульмани, єдиному Богу, у Верховній Боговій особі Крішна. Крішна значить це приваблюючий. Вивчаємо філософію свідомості Крішни. Далі ми оспівуємо святі імена, проповідуємо, а також займаємося соціальною діяльністю. Я прийшов в свідомість Крішни, мені було двадцять років, я був молодий хлопець, і це був вісімдесят дев'ятий рік.
Я в руках тримаю, що це?
Це Бхагавад-гіта. Це основне писання, це як Коран для мусульман, це як Євангеліє для е, християн. Ця книга була записана п'ять тисяч років тому.
Про вас в інтернеті знайти можна не так багато. Єдине, що о, на щасливому в гарному містечку подарували землю,
У нас є близький друг, відомий бізнесмен і застройщик в Рівному Олег Каштан.
який подарував вам земельну ділянку.
Да, це Олег Каштан, він є нашим моїм другом і Юрія Адамовича ще з молодих років, ми вже тридцять років з ним дружимо. Він подарував цю землю, тому що він як власник цих земель, на яких було построєно в свій час мікрорайон Щасливе. Він дав і гроші на будівництво цього храму, і також Олег Каштан е, дає гроші на те, щоб ми могли роздавати прасаду, свячену їжу. Це і в армію, і малоімущим, і людям, які сюди приходять.
Олега Каштана тут називають симпатиком свідомості Крішни і Рівненського храму. Більше про нього, хто ж він такий, за бажанням можна переглянути у численних статтях, де його і сірим кардиналом кличуть, і одним з найбагатших людей у Рівному, і розповідають, як у його двір прилетіла граната.
Власне, про Олега Каштана, про те, ким він є у Рівному, і ставлення рів... і рівнян, зокрема, можна так само погуглити і подивитися паломника у Рівному.
Да, да, подивіться. Які б не були там інформації, але Каштан дуже багато зробив для будівництва цього храму, тому що земля тут стоїть дуже багато.
Наскільки багато можна припустити, переглянувши оголошення про продаж ділянок на Щасливому. Та важливіше, кажуть тут, для них багатий внутрішній світ.
Або одружуєшся і народжуєш дітей, або не одружуєшся і присвячуєш себе іншим.
Да.
Ви кажете, що кухня – це місце.
Це продовження вівтаря.
А як ваші родичі, наприклад, рідні реагують, що ви тут живете?
Я ж розпитую, що це за місяць Картіка. Його історія тут, кажуть, пов'язана з маленьким Крішною, який був надзвичайно непосидючою дитиною і цим завдавав клопоту своїй мамі Яшоді. Щоб Крішна не нашкодив, в першу чергу собі, мама була змушена його зв'язати, перед тим намагаючись піймати.
Подумала в думках, що ж я не можу свого сина, я так хочу його спіймати. Це бажання любові дати дитині. І Крішна відчув це, і він призупинився і дозволив себе спіймати. Вона хотіла його прив'язати своєю любов'ю. І тоді Крішна відчув її сильне бажання, і він дозволив себе прив'язати. І тут історія ця полягає в тому, що ми, наше сильне бажання і грає важливу роль, і воля, і воля Бога.
А поки ми говорили, почали роздавати так званий прасад, себто освячену їжу. Роблять це просто на підлозі храму.
Якщо багато людей прийде, традиційно так в Індії, можна на вулиці на травичці рядами сідають і пару тисяч накормити без стільчиків.
Але до кухні тут особливе ставлення.
Ви кажете, що кухня – це місце.
Це продовження вівтаря.
В чому особливість цієї кухні?
Ну, в цьому особливість, що тут готується їжа для самого Господа. Тобто ми не готуємо для себе.
За віруванням, він перший, кажуть, і куштує приготовлене.
Повірте, ми навіть багато страв в українських традиціях робимо, і це йому подобається, бо йому не сама їжа треба, а любов і відданість. Є меню певні, от є повари, вони приходять, передягаються, вони чисті, помиті в душі. І ми, коли готуємо, ми не пробуємо ніколи. Тобто у нас дуже, да, ну у нас вже таке око виробляється, <laughs> що, що ми можемо там на п'ятдесят, на сто чоловік, на десять тисяч приготувати, не пробуючи, і буде все нормально.
На око.
Ми не вживаємо м'ясо, рибу, яйця, ми не вживаємо спиртне, ми не граємо в азартні ігри, і ми не маємо статевих відносин з жінками за, за межами сім'ї.
Або одружуєшся і народжуєш дітей, або не одружуєшся і присвячуєш себе іншим справам.
Да, тобто ти повинен тоді держати аскезу, але, бачите, якщо нема сім'ї, то якщо ти хочеш відносин з жінкою, якби це, то треба створити шлюб. Оце якби, да.
А якщо не створюєш шлюб, то нема чого розраховувати на відносини з жінкою.
Да, бо це, знаєте, як, Ань, це даже не гарно, це якось як експлуатація жінки, розумієте, коли ти, вона не захищена браком, а ти з нею вступаєш в відносини, ну, я, правда, <laughs> це не знаю, це мені так, якби, ну, як розказують. Але я хочу зразу сказати, Аня, я ніколи не був жена, е, е, одружений, у мене нема жінки, дітей, я це кажу чисто теоретично.
тридцять років у цій вірі і теж неодружений Вірама, мирське його ім'я Віктор. Він послушник.
Да, я сам з Рівного.
Получилося так би і тут живу. Мені можливо дали служити божествам, мені дуже подобається служити божествам, це якби ну, по моїй природі.
А як ваші родичі, от, наприклад, рідні реагують, що ви тут живете?
Ну, якби мама була раніше була, би, вона була, ну, скажімо так, вона була, ну, трошки не зовсім згідна була, да, але вона сказала, це твій вибір, ну, іди таким шляхом, аби ти був щасливим.
На пам'ять дає подарунок, зроблений своїми руками.
І це вважається, це якби оберіг. Воно якби його мати вдома, це дуже, дуже хорошо, тому що вона, по-перше, захищає.
І приготовлений, зокрема, і ним прасад я вперше і скуштувала. Почнемо дегустацію.
Це у нас, ну, такий, як український салат
Так, це звичайний салат, да, звичайної капусти з олією натуральною.
з олією. Це рис.
Рис індійський, але простий, не басматі.
В наших українських магазинах продається індійський рис.
Ну так, ми на складі беремо тут.
Картопля,
Ну, це овочі тушені, як рагу називається по-українськи, а по-індійськи сабджі.
рагу,
Сабджі.
самджі, сабджі.
Сабджі. Да.
І щось таке схоже трішки на пиріжечок.
І такий рулетик, да, такий от солодкий з варенням.
І тут у нас як компот.
І напій, компот, компот, да.
Пробуємо.
Ну, рис там звичайний, там я не думаю, що щось.
Але смачний такий підсолений, я не знаю, тут як ніби і приправи і є, і нема одночасно.
Ну, сьогодні просто. Це у нас в неділю там більш такі зискані страви.
Українська квасоля. Ну, так дуже смачно. Мені дуже смакує.
Отже, це дійсно було смачно, незвично і не все завжди зрозуміло. Але для мене пізнавально і доволі колоритно. А яка ваша думка?
Мантри ми слухали, на танці дивилися і, чесно кажучи, мої оператори навіть підтанцьовували. Тут нас нагодували, подарували ось таку от квіточку. І тепер і ви знаєте, що відбувається за цими дверима, в цих жовтих стінах. Тобто, коли будете проїжджати повз, уже не будете задаватися питанням, що ж тут таке. На цьому ми з вами прощаємося, але йдемо готувати вже новий випуск. Підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар. Буде цікаво ще.